Як відвести людей від духовності? Це питання, яким можна було б задатися, якби стояла мета зруйнувати зв'язок людини з чимось більшим, ніж вона сама. Для цього потрібна була б ціла стратегія, що впливає на розум, емоції та суспільні устої. Це не станеться відразу. Процес має бути поступовим, тонким, але невідворотним. Сумнів і збентеження стали б першим кроком. Коли людина стикається з питаннями, на які немає чітких відповідей, її впевненість починає руйнуватися. Чи варто вірити давнім текстам, якщо в них можна знайти протиріччя? Чому одне й те саме богословське джерело трактується настільки по-різному? Як можна довіряти чомусь, що навіть духовні лідери не можуть пояснити однозначно? Чим більше неясностей, тим більше внутрішнього неспокою. Коли віра перестає бути фундаментом, на якому будується життя, вона стає тягарем, від якого хочеться позбутися. Але цього мало. Потрібно посилити відчуття несправедливості. Світ жорстокий, хвороби нищать сім'ї, війни забирають життя, природні катаклізми залишають тисячі людей без даху над головою. Якщо Бог є, чому він дозволяє цьому відбуватися? Це питання стає отрутою, що роз'їдає надію. Люди, потопаючи в жах реальності, починають бачити в духовності лише порожні слова, не здатні пояснити хаос навколишнього світу. Віра більше не виглядає як порятунок, навпаки, вона здається ілюзією, створеною для втіхи слабких. Саме тут важливо спрямувати увагу на себе. Навіщо людині вищі сили, якщо вона сама може стати своїм Богом? Кожен має бути господарем своєї долі, жодних обмежень, нав'язаних суспільством чи традиціями. Головне – особисті бажання, особисті амбіції, особистий успіх. Якщо людина зосередиться виключно на собі, духовність просто стане непотрібною. Віра в щось більше сприйматиметься як кайдани, що заважають розкрити власний потенціал. Ти нікому нічого не винен стане головним гаслом. Але що, якщо хтось все ж шукатиме чогось більшого? Потрібно запропонувати їм альтернативу. Не справжню духовність, а її гарну підробку. Поверхневі філософії, що обіцяють миттєве просвітлення, легкі техніки, які нібито ведуть до вищого розуму, але не вимагають внутрішньої трансформації. Магія, езотерика, тренінги з самопізнання – все, що завгодно, аби людина не звернулася до істинного пошуку. Нехай шукають у цих ілюзіях відповіді, але ніколи їх не знаходять. Наука стане чудовим союзником у цій справі. Потрібно вселити думку, що вимірне і доказове – єдина істина. Якщо чогось не можна помацати, побачити, вивчити під мікроскопом, значить цього не існує. Духовність ірраціональна. Вона не витримує логіки науки, а значить повинна бути відкинута.
Поступово все надприродне, містичне, духовне буде витіснене зі свідомості як пережиток минулого. Майбутнє належить розуму, цифрам, формулам. Однак віра тримається не лише на особистих переконаннях, а й на інститутах. А якщо підірвати довіру до них? Якщо показати, що релігійні лідери всього лише люди зі своїми слабкостями, вадами, жадібністю, скандали, корупція, лицемірство – все це має стати гучними темами. Нехай люди розчаровуються, нехай відходять від церкви, від храмів, від наставників. Нехай вони бачать у всіх цих структурах лише інструмент влади, а не джерело істини. Тоді віра стане безплідним ґрунтом, на якому більше нічого не виросте. Але навіть цього замало. Важливо позбавити людей часу на роздуми, оточити їх шумом, розвагами, постійною зайнятістю. Соцмережі, новини, фільми, ігри, нескінчений потік інформації повинні поглинати всю увагу. Духовність вимагає тиші, усвідомленості, внутрішнього занурення. Але де знайти час для цього, якщо день заповнений справами, роботою, стресом? Краще відпочивати, ніж шукати відповіді на незручні питання. Краще відволікатися, ніж замислюватися. І нарешті потрібно перетворити віру на порожню формальність. Нехай вона стане рутиною, суспільним обов'язком, але не особистим вибором. Нехай традиції існують, але без сенсу. Нехай молитви промовляються автоматично, без щирості. Якщо віра перетвориться на звичку, вона поступово згасне сама по собі. Колись важливе стане буденним, а потім непотрібним. Так, крок за кроком можна відлити людей від духовності. Це не потребуватиме грубого насильства чи заборон. Достатньо змінити їхнє сприйняття, підмінити пріоритети, навіяти потрібні думки. Зрештою, вони самі оберуть шлях, на якому духовність виявиться зайвою. І коли вони озирнуться, щоб знайти її знову, можливо, буде вже надто пізно. Коли люди втрачають зв'язок із духовністю, їхнє життя починає наповнюватися порожнечею, яку неможливо компенсувати матеріальними благами. Вони почуваються загубленими у нескінченій метушні, не маючи опори, до якої можна звернутись у важку хвилину. Світ стає холодним, жорстоким і безглуздим, адже без вищого сенсу немає нічого, крім механічного існування. Взаємини втрачають глибину, любов стає поверховою, а моральні принципи розмиваються, поступаючись місцем цинічному прагматизму. Зрештою, душа опиняється в темряві, де панують самотність, страх і відчуження. Це не просто відхід від духовності, це втрата самого себе. Втрата духовності веде до втрати внутрішньої опори, відчуження від самого себе та оточуючих. Людина опиняється у владі тривог, депресії та екзистенційного кризису.
Без вищого сенсу все здається безглуздим, а душевна порожнеча заповнюється страхом, самотністю та нескінченим пошуком задоволень, які не приносять справжнього задоволення. Руйнування духовних цінностей призводить до моральної деградації, що відображається як на особистому житті, так і на суспільстві в цілому. Це не просто криза віри, це криза людської сутності. Зрештою, це призводить до глибокої внутрішньої порожнечі, де людина втрачає сенс існування. Без духовності він стає заручником матеріального світу, в якому все вимірюється вигодою, а не щирістю. Людські стосунки перетворюються на обмін ресурсами, а щастя на ілюзію, підкріплену миттєвими задоволеннями. Розчарування, самотність і відчуження стають невід'ємними супутниками, замінюючи надію та гармонію. У такій реальності немає місця доброті та самовідданості, адже без віри в щось більше немає і прагнення до справжнього, глибокого щастя. Повернути духовність можна, почавши з пошуку глибокого сенсу в житті, усвідомлення свого зв'язку з чимось більшим, ніж матеріальний світ. Це потребує часу, внутрішньої роботи та бажання подолати поверхневі цінності, нав'язані суспільством. Важливо знаходити моменти тиші, розмірковувати, читати духовні тексти, спілкуватися з людьми, чиї погляди наповнені усвідомленістю. Природа, мистецтво, медитація та щирі розмови здатні знову запалити в душі світло духовності. Головне – відкрити серце для цієї зміни і прагнути до глибини, а не до ілюзорних замінників. Чи бачите ви, як система віддаляє вас від духовності? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть «Усі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.